Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу нарікали на Ісуса юдеї, бо Він сказав: «Я є хліб, який зійшов із неба». І казали: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер каже: „Я зійшов з неба"?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли ману в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто їсть його, не вмер. Я є хліб живий, який зійшов із неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це тіло моє заради життя світу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дуже часто в текстах, які читаються на Божій службі, Євангелія, перше читання, друге читання, псалом, та й зрештою релігійне життя дуже часто оточене саме такою журбою своєрідною, тому що часто розповідається про смерть, смерть Ісуса, нас оточують хрести, ми хрестимося, багато уваги приділяється саме ось цьому аспекту смерті. І це навіває величезну журбу, і так, якщо подивитися збоку, ну а от невіруючі люди на нас дивляться збоку, часто ще й посмішкуються, кажуть, мовляв, от подивіться, вони поклоняються предмету для катувань, вони тішаться з того, як їхній Бог помер, що це якісь незрозумілі і дуже сильно нелогічні люди, ну, ми християни.
І коли ми зустрічаємося з такими нападками чи підколками, нам, звісно, воно все неприємне. Більше того, зараз живемо в секуляризованому світі, де релігія, релігійність, духовні речі відсуваються на сторону, на їхнє місце приходить абсолютно щось інше. І ми зараз з вами живемо саме в таких обставинах, але живемо до моменту, до певного моменту, коли людина починає думати: чекай, а справді, а навіщо мені це потрібно? І не біймося ставити собі такі питання. Регулярно на вечірніх чаях десь там мами підлітків, як правило, питаються, отче, що робити з підлітком? Тому що підліток колись там був дуже активним парафіянином, міністрантом, прислуговував, потім раз і перестав. Що робити? Це абсолютно нормальна поведінка і для підлітка, і абсолютно для будь-якої людини в будь-якому віці. Ну, може, поки людина ще є дитиною, то таких питань собі не задає. Але питання стоїть дуже чітко. Навіщо мені потрібна вся ця релігійність? Ще інакше. Навіщо в неділю мені ходити на службу? Можна зайнятися чимось іншим. Може бути якась там прогулянка, може бути, не знаю, хтось там на риболовлю, хтось там на гриби, хтось там, не знаю, на що завгодно. Є занять без кінця, без ліку. Ну, щоправда, зараз війна, то деякі справи відпали, але погодьтеся, що раніше чи пізніше і абсолютно кожна людина ставить собі запитання, навіщо мені у вихідний, замість того, щоб відпочити, кудись їхати дуже часто досить далеко, або йти досить далеко, спека, пітніти, ну потім, відповідно, від пори року, там, якщо не спека, то дощ, то холод, то болото, то ще якісь нещастя. Йти на ту службу. І на тій службі, як правило, немає нічого нового. Там та сама служба, трошки інша проповідь, бо, як правило, ми, священники, дуже часто повторюємося, так не біймося про це казати чесно. І навіщо це все робити? З'являється таке питання, нормальне питання, абсолютно нормальне, тверезе, доросле, скажімо, питання. Але є такі певні моменти, де людина без релігійності просто витримати не може. Ось нещодавно в медіа виплила така думка, що одна така ліва пропагандистка, дуже сильно невіруюча людина, яка від віри дуже далеко, ось тільки на цьому зупинюся, вона сказала, що от якби вона могла, то вона б виховувала своїх дітей у вірі. Для всіх шок. Як? Для чого? Вона відповідає, для їхнього добра. Бо я розумію, що тоді вони би стали кращими людьми. Як? Ти ж проти цього всього була все своє життя. Так, взагалі проти, але якщо йдеться про моїх дітей, про моє добро, ну, про їхнє, то я би, звісно, їх виховувала в вірі. Розумієте?
Приблизно десь так це відбувається. Свята Марцеліна Даровська, перепрошую, ще блаженна, ще святою не оголошена, Язловець на Тернопільщині, там вона похована, там вона займалася дітками, точніше, конкретно дівчатками. Там пізніше її сестрички займалися вихованням дівчаток вже у Польщі після там Другої світової. Це була дуже цікава історія і теж такий дуже цікавий нюанс. В комуністичній Польщі, так званий період ПРЛ, комуністичні функціонери начебто були проти релігійності і боролися взагалі з вірою на показ. Але що цікаво, що своїх доньок відправляли в цей монастир, в цей пансіонат для дівчаток, яким займалися саме ці самі сестрички. Чому? Ну, бо вони знали, що на показ треба боротися, але якщо йдеться про їхніх власних доньок, ну, то вони знають, що якщо їх виховають там, якщо вони будуть в тих сестер, то вони будуть кращими людьми, кращими жінками. Це неймовірно цікава річ. І є ще така справа, я думаю, з якою ми, на жаль, стикаємося. Хотілося би не стикатися, але ми взагалі як люди з цим стикаємося, але окрім того, що ми просто люди, то ми люди-українці. І в Україні дуже часто переживаємо похорон. І дуже часто це буває похорон якихось <clears throat> молодих людей, які загинули на фронті або загинули від дрона, від бомб, від ракет. І в цей момент є трагічним, жахливим. Ми постійно, ледь не кожен день чуємо про загиблих людей, про загиблих і військових, про загиблих цивільних. Ми через це сумуємо. І тепер спробуємо зараз трішки абстрагуватися від якоїсь конкретної ситуації, тому що кожен з нас переживає це дуже сильно особисто і дуже сильно емоційно. Так подивімося трошки збоку на цю ситуацію, наскільки це можливо. Що може переживати людина, яка переживає похорон без прямого відношення до Бога, до абсолюту? Як це пережити? Як пережити похорон, не будучи, я кажу за себе, католиком? Що тоді робити? Як тоді себе поводити? Я, як вже священник з 20-літнім стажем, бачив дуже багато різних похоронів і бачив дуже-дуже багато різних людей на похоронах. Як правило, люди, які є невіруючими на похоронах, просто-напросто не знають, де себе подіти. Або сидять в машині, поки священик там молиться, йому треба, він молиться. Або стоять під храмом, десь під каплицею, під хатою, десь кладуть руки, не знають, де їх подіти, переминаються з ноги на ногу. Їм не затишно, їм не добре. Священник щось там читає, Якийсь фрагмент Євангелія, щось молиться. Людям в цей момент максимально незручно. Потім проповідь говорить про вічне життя. В цей момент теж дуже сильно незручно. Ось. Дуже часто люди стоять, курять, ну, просто-напросто не знають, де себе подіти. В цей момент їм незручно. Чому? Бо в цей момент людина стикається з тим невідомим. В цей момент людина стикається з вічним. В цей момент людина стикається зі смертю. І не маючи віри, ці моменти пережити неймовірно жахливо. Пам'ятаю, як я був малий, то десь там дідусь сказав, потім я навіть не чув, як він це казав, а чув, як це вже обговорювали. Здається, мама з сестрою чи якось так, що на його похороні не може бути музик. Бо була така традиція, що грали оркестри, ось цей похоронний марш. Ось, а дідусь десь, напевно, почув, чи то на проповіді, чи де, не знаю добре, звідки це йшло, що от віруючої людини таких музик не має бути, тому що було таке чітке відділення, що от похорон комуніста і похорон віруючої людини. Для нього це було таким чимось важливим. І тут знову ж таке питання, вже не про мого дідуся, а взагалі про те, що чи ви бачили похорон невіруючої людини або похорон без священика? Ось тут у нас у Вінниці я, на жаль, стикався з такими похоронами, ну от якби от обряду немає, але все рівно приходить якась жіночка, ну не знаю, жриця, чи там вона називається розпорядниця похорону. Така собі, вибачте на слові, похоронна тамада. І вона ось, ну, наприклад, каже, там, слово надається отцю Миколі. Ну, не треба мені слово надавати, я священник, не перші десяток років похорони служу, не треба мені слово надавати, я знаю, що мені робити. Ось. Але от вона собі так робить, там, зачитує якісь тексти, щось там робить. Розумієте, мусить бути якийсь ритуал. Тільки дуже часто цей ритуал, який складається десь там, не знаю, з якихось віршиків, ще багато чого, цей ритуал, не маючи відношення до Бога, цей ритуал дуже часто ось такий якийсь картонний, він незрозуміло який, де його притулити, воно якесь таке ненаповнене життям. Натомість зовсім інша історія, коли йдеться про похорон віруючої людини. Я цю тезу вже повторював, повторюю і буду повторювати, тому що саме в ці моменти ми з вами стикаємося з смерть життя, і ось це є вона, ось ця реальність. Коли є смерть віруючої людини, і коли віруючі сходяться на похорон, вони знають, що робити. Не сидять і кажуть, ой, помер там, ой, і там починають ляси точити. Люди беруть в руки розарій, моляться. Люди знають, що робити на такому чомусь. Вони відносяться не одне до одного, вони відносяться до Бога. І ця річ є надзвичайно потужною. І чому я зараз згадую саме про похорон? Тому що всі ті тексти, які ми читаємо, зараз я буду їх по фрагменті розбирати, вони постійно говорять про смерть.
І це постійно говорить про смерть. І чи ми віруючі, чи ми не віруючі, ми постійно стикаємося з смертю. Тільки різниця гігантська є в тому, що віруюча людина, стикаючись із смертю, переходить в життя. Вона переходить до джерела життя. Ісус саме про це сьогодні говорить так дуже чітко, дослівно. А невіруюча людина стикається просто з пусткою, бо не знає, що робити, як їй бути і як далі має бути. Тому для нас з вами, які стаємо предметом якоїсь критики чи насмішок дуже часто з боку невіруючих людей, пам'ятаємо, що ми з вами маємо потужну силу. Сила влади над смертю. Я розумію, що звучить пафосно, але саме так воно і є. Тому що ми, як віруючі люди, знаємо так невідоме, знаємо, що боїмося смерті, боїмося невідомого. Але разом з тим всім нам, не знаю, в сотні, в тисячі разів легше. Бо ми не кладемо руку в руку і переминаємося з ноги на ногу, не знаючи, де себе подіти. Ми знаємо, що робити на такому похороні. Ми знаємо, що таке молитва. Оце потужна річ. Дивимося на читання. Сьогодні зустрічаємося з пророком Іллею. В народній творчості на його тему є багато різних приказок, пов'язаних з купанням і багато чого іншого, але це народна творчість, це до Святого Писання немає ніякого відношення, і до самого пророка немає ніякого відношення. Сьогодні ми зустрічаємося з Іллею, який виходить в подорож. І коли ми читаємо тільки якийсь фрагмент читання на літургії, то дуже легко це пропустити. Щось там читали, про щось там було прочитано, але про що там мова насправді? Чого він так себе поводить, а не інакше? І тому, дорогі друзі, завжди пам'ятаємо, що потрібно читати Писання загалом. Бо коли ми будемо чути читання тільки на службі, а не будемо знати, про що мова йдеться взагалі, і не прочитаємо Біблії, чи не будемо її читати регулярно, ну то для нас це буде китайська грамота. Щось читали, але про що, що воно означало? Ну, щось там читали, бо треба, щоб читали, та й все. Але це не буде нічого означати. Ні, пророк Ілля в цьому фрагменті є продовженням попереднього фрагменту. А в попередньому фрагменті всі пророки, всі люди в Ізраїлі відійшли від Бога. Були віровідступниками, залишився тільки він сам. Всі інші люди почали поклонятися Ваалу. Тоді було політичне переслідування, цариця переслідувала, вона дуже сильно на цього пророка заповзялася, вона хотіла його вбити. І він розумів, що він або зречеться і стане так само язичником, буде поклонятися Ваалу, ну, умовно кажучи, або там почне вірити в гороскоп, чи в карти Таро, чи червону нитку на руку надійне, не знаю, там, чи буде боятися руку через поріг передати. Так? Тобто знак невеликий, але однак означає дуже багато всього. Знак якийсь, коли людина відрікається від Бога.
І він розуміє, що або він продасться так само, або його вб'ють. Він помирати не хоче, але розуміє, що от його доженуть, тому що за ним гналися. І тут читаємо, тими днями Ілля пішов у пустиню. Воно так звучить трошки благородно, пішов у пустиню. Ну він не пішов, він втік, бо його хотіли вбити. Прибув, сів під ялівцем. Ну, фактично, чому під ялівцем? Ну, тому що тінь. Інакше на пустелі, навіть в наших краях досить спекотно. І почав просити собі смерті, кажучи: буде з мене тепер, Господи, візьми мою душу, бо я не ліпший від моїх батьків. Стан величезного розчарування, розпачу навіть. Він не знає, де себе подіти, він пригнічений. Він розуміє, що все, йому далі вже немає що робити. І просить для себе смерті. Людина, яка доведена до відчаю фактично, яка вже просить сама собі смерті. І тут відбувається такий момент, коли він засинає. З одного боку засинає, тому що втікав, втомився, заморився, з іншого боку, ось цей його довгий сон є проявом великої духовної депресії, коли він не знає, як дати собі раду. І цей сон є певною втечею. Він якимось способом намагається втекти від ось цих думок, бо от що робити? Вертатись немає куди. Люди зневірилися. І зверніть, будь ласка, увагу, що протягом історії, в кожен період історії є такі моменти, коли люди зневіряються, коли люди відрікаються від Бога. Чи це був час комунізму, чи це теперішній час гендеризму, чи це будь-який інший час буде. Буде таких багато моментів. Пригадайте лише історію покровителя мого святого Миколи, який Арію трошки притулив, так трошки по щоці, вдарив його. Коли мова йшлася про те, що люди відступилися від правдивого вчення про Бога. Коли сказали, що Ісус Христос не був Богом, був лише людиною. Ну і тоді от всій суперечці святий Микола йому влупив. Хоча більшість людей тоді вже почали бути аріанами і відійшли від правдивого вчення про Христа. І таких моментів, чи то в святого Миколи, чи то в багатьох-багатьох інших моментах постійно буде. І на наш вік теж таке випробування перепаде. І отож, він з цього розпачу бідолаха засинає, спить, і тут його будять. Аж ось торкнувся його ангел і сказав йому: «Вставай, їж». Дивиться він, а у головах нього печений на камені корж і жбан з водою. З'їв він, напився та й ліг знову спати. Є такий жарт, що є піст Даниїла, піст пророка Даниїла. В нас на сайті ви гарнесенько можете переглянути різні випуски. Сестра Ірина розповідала, як цей піст пережити, що потрібно робити, що потрібно їсти, які є варіанти рецептів і так далі. Ви це все можете подивитися, але піст пророка Даниїла полягає на тому, що він їв лише Овочі в основному, фрукти там дуже рідко використовуються. Ну і це піст пророка Даниїла. А є піст пророка Іллі, який полягає на тому, що він поїв і потім ліг і поспав. Потім прокинувся, знову поїв. <laughs> Ну, ось це піст пророка Іллі. Так що жартую, що це два протиставні пости між собою з цими пророками. Ну, але це, звісно, жарт. Далі він поїв і пішов. На цьому полягає його дорога. І йшов 40 днів і 40 ночей. І тут ми маємо таке певне відкликання до Ісуса, який також 40 днів постив на пустелі. І тут ми з вами теж плавно переходимо до Ісуса, який вже сьогодні вчить своїх послідовників, не тільки апостолів, але й усіх людей, які за ним йдуть, щоб звертає їхню увагу від хліба земного, від манни, яку їли їхні предки, до хліба, який дає вічне життя, до нього самого. І тут ми читаємо, як люди на це реагують. Ура, зробимо зараз євхаристійну процесію, як там вдягайте бігом пелеринки всі, так, хто бере там бальдахін, хореньк виберемо. Пішли всі, так, хто Христа бере, <laughs> хто свічки. Ні, апостоли, ну тут читаємо конкретно не про апостолів, а про людей, які йшли, того часу нарікали на Ісуса юдеї, кажучи: хіба це не Ісус, син Йосифа, батько і матір, якого ми знаємо, а тепер він каже, я зійшов із неба. Тобто, дивіться, повторюється майже один в один ситуація, з якою він зустрівся в своєму Назареті. В Назареті його земляки чули, що він робить чудо, але його не прийняли, того що, от, мовляв, він земляк, а тут перед нами хоче сказати, що він кращий за нас чи як, ну і от його вигнали. Більше того, хотіли навіть вбити, але в них не вийшло скинути з вершини гори. Тут натомість ми читаємо подібні слова, майже ідентичні, хоча ці люди були свідками розмноження хліба. Вони бачили, як Ісус нагодував тисячі людей. Ну, як мінімум, відкидати когось такого це невигідно, того що, ну, а як же ж поїсти безкоштовно ще раз, ну, або хоча б кілька разів. Ну, давай, це, по-перше, цікаво, а по-друге, ситно. Але вони його не приймають. Тому що те, що він каже, воно їм невигідне, вони цього не розуміють і вони цього прийняти не хочуть. Починають нарікати між собою. Ось. Того часу нарікали на Ісуса юдеї. Подивіться, що взагалі ось це поняття нарікання є дуже потужним явищем.
Людина, яка нарікає, це людина, яка незадоволена. Причому, яка незадоволена, така людина буде незадоволена, якщо в неї буде мало чогось там, не знаю, хліба, грошей. Потім пізніше, особливо коли десь там зустрічаються якісь однокласники через десятки років, або якісь там сусіди, або якісь співпрацівники, і зустрічаються з людьми через десятки років. І дивляться, що обставини змінилися. Цій людині вже там не бракує, не знаю, там хліба, одягу, ще чогось там, грошей, дружини, чоловіка, дітей, а нарікання лишилися. Тобто ось цей формат такий бути незадоволеним постійно, ну тут ще інша історія, тут незадоволення саме на Бога, але загалом формат бути незадоволеним, не тішитися, бути озлобленим, цю злобу всюди бризкати наліво-направо, він є чимось таким універсальним, що не змінюється з роками. З роками навпаки стає тільки гірше. Друге читання сьогодні, воно теж про це каже кілька слів. Усяка гіркота, гнів, лють, крик, зневага, тут якби все підряд, все вкупі, гуртом про це все кажеться, але подивіться, ось ця гіркота, ну, яка мається на увазі гіркота, коли людина постійно незадоволена. Може, ви бачили ось цей мем? Він суперовий просто, як десь там якась бабуся сказала про когось, не знаю, там, скоріше всього, може, про онука або онучку, я вже оригінала навіть не бачив, звучить так: вічно недовольне, вічно надуте. <laughs> Я думаю, що в цьому є дуже багато такої життєвої правди, що от коли людина от постійно незадоволена, от вона не буде задоволена нічим. Ось, умовно кажучи, немає морозива. Ну ось тобі морозиво, не таке, ну добре, на тобі таке, воно вже закінчилось, розумієте? І це може тягнутися в нескінченність, постійно людина буде незадоволеною. І тому, коли ми з вами ввечері робимо іспит совісті, це той момент, коли кількість переглядів у нас під час молитви дуже стрімко падає, так як трамплін просто вниз, то кілька хвилин потрібно просто Богу подякувати за день. Сказати: Боже, дякую тобі за те, за те, за те. І я дивлюся, що з цим найчастіше є проблема. Тому що понарікати ми завжди готові. Ну, от нам бракує того, того, перетого. А от подякувати Богові. І коли людина дякує, то <laughs> завжди людина починає помічати і починає більше цінувати те, що має. Більше використовувати те, що має. Тому що ми ж з вами знаємо, що виграє не той, хто має більше, а той, хто вміє цим розпорядитися правильно і використати правильно. Чи це буде інструмент, чи це буде гроші, чи це буде здоров'я, чи це буде будь-що інше. Дуже багато залежить від використання і від радості від того, що людина має. Далі Ісус починає розповідати про те, що той хліб, який Він дає, дає вічне життя.
Але про це ми з вами будемо говорити вже колись пізніше, на цьому сьогодні вже буду завершувати. Лише скажу про те, що вони, коли нарікають, Ісуса почути не можуть. Більше того, Ісус дивиться, що вже хмари згущуються, що вже починає бути кепсько, що вони не дуже сильно хочуть слухати те, що Він їм хоче сказати. А Він їм починає казати про цей вічний хліб, про причастя, про себе починає казати. Хоч він дивиться, що вони вже не дуже хочуть слухати, але він все рівно їм каже. Тому що це саме те, що він хоче залишити, те, що справді дає вічне життя. І того ось такий останній аргумент в сьогоднішній проповіді. От подивіться, ми, як католики і православні, коли дискутуємо з протестантами, а вони не визнають дійсності Євхаристії. Кажуть, що це лише згадка, лише символ, лише обряд. А з обрядами потрібно боротися, бо це все недобре, це все люди придумали, там і так далі. Багато яких інших речей негарних кажуть. Що цікаво, що <laughs> протестанти заперечують дійсність причастя, але саме Ісус втратив дуже багатьох слухачів через те, що Він наполягав на реальності причастя, на тому, що причастя важливе, на тому, що потрібно споживати цей хліб, на тому, що потрібно приймати його. А вони кажуть, та ні, це не важливо. Тобто для Ісуса це було важливо, для них не важливо. Ну, бо яка різниця, що для Ісуса було важливо, головне, що придумав собі Лютер. Ну, але це вже зовсім інша історія і зовсім інша ситуація. Але я хотів би підкреслити, що якщо це для Ісуса було важливе, давало життя, то і для нас це має бути важливо. Тому відкидаємо нарікання, відкидаємо різні насмішки, спокуси, висміювання і розуміємо, що якщо тут з ним будемо жити в єдності, то і перейдемо у вічне життя з ним у єдності. Амінь.